Всім привіт! Сьогодні я з вами Лесик, і вгадайте, хто зі мною сьогодні?
Я.
Кіра, та. Ви зараз ми сьогодні ми граємо. Ми сьогодні будемо з Кірою втікати від злої вчительки. Ви підписуйтесь на мій телеграм-канал, бо там я багато розіграшів люблю, та також всяке. А ми з Кірою починаємо. Так що ви зараз бачите на екрані канал Кіри, підписуйтесь на нього.
Є.
Також, щоб ви не пропускали. Ну і підпишіться з дзвіночком, щоб ви не пропускали таких відео. А давай кликнемо, поставимо так. Так,
Я вже давно кликнула.
Кіра, йди за мною, окей? Все, йди за мною просто. Просто йди за мною. Просто йди за мною.
Катя з нами таракан біжить.
І не бійся. Блін! Вчителька, вчителька. Тікай, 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 тікай.
Як не боятися, якщо я боюсь темряви?
Боже, та у мене теж фобія темряву, а що робити? О, стрілочка, туди, туди, туди. Друзі, я давно не записував довго відео, бо я щось вже з тими шорцами цей. Знімався з тими шорцами, що вже так, ну, які знаєш, так. І до речі, друзі, якщо ви не знали, ми зустрілися з Кірою в реальному житті.
Да.
Блін, Кіра, ти мені. Ох, блін.
Легко було.
Знаєте що? Там в Дембіцах там був повний треш. Ми грали в супчик. Якщо ви не знаєте, то є така гра супчик.
Лесик шпагат зробив.
Що?
Лесик шпагат зробив.
Да, <laughs> зробив шпагат. Зробив шпагат, друзі.
Ой.
Така історія. Ми ганяли, ганяли, ганяли. Ми грали в супчика. Кіра була супчиком, мене ганяла. І я спеціально упав і сів на шпагат. Така історія.
Бідний Лесик.
Ой, блін! Чекай. Іди просто за мною, іди просто за мною.
Оце легко.
Да, це повно легко. Сюди.
Чого вона за нами досі біжить? Вона
Стрілочка і тепер в ванну, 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 ванну.
Я знаю, який туалет.
О боже. Скоро, походу, будуть каналізації, знаєш.
Уе!
Що ви?
Я упала, нічого.
Ти упала?
Ле.
Ну давай чекаю тебе.
Ви издеваетесь?
Ну що зробити?
Та ну!
Треба цей димок перескочити. Димок.
Уе!
Та боже мій. Давай швидше це роби, походу. Ми з тобою так і ніколи не пройдемо, якщо будемо так. Добре, давай сюди. Сюди. Сюди.
У мене все лага, люди.
Ну то що я зроблю? У мене так. Ну, у мене не лагає, бо я на телефоні, але у мене на компі бо дуже лагало. У мене комп зломаний, друзі, якщо ви не знали.
У мені кажуть, що у мене телефон зломаний.
Телефон? А у тебе Android, да?
Да. Samsung.
Друзі, знаєте що? Ну, телефон Nokia, він розряджається за один тиждень.
Ух ти же, мой скажу, мою що.
Но Nokia дуже класно мати, а один. Ой, блін! Качка якась. Петушок якийсь.
Качка, отчепись.
Я сіяю. Так, вентиляцію, вентиляцію.
Веди нас, давай.
Давай, вентиляцію, вентиляцію. Так, друзі. Ми ще не знімали про цю ігру з Кірою. Ми з Кірою ніколи ще не знімали, знімали, але нам не виходило знімати. Ой, а мене поки мені. А мені предлагають себе купити. <laughs> Кіра мене предлагають себе купити.
А мені.
Уявляєш?
О, мені предлагають так купити. Скільки вона стоїть? 200. Та ну нафіг, воно 29 тільки стоїть.
Себе купити я себе ніколи не куплю.
Не купляй. Та ну!
А скільки я коштую, мені цікаво. Я коштую 105 робоксів. Ви здіваєтеся? Мене хотіли продати. Мене хотіли продати.
А я скільки коштую?
Мене хотіли продати.
За скільки?
Понятно. Так, давай.
Мені кажется, коштує 150.
Кіра. Давай, іди, Кіра, Кіра, вірю, вірю в тебе, вірю в тебе.
Давай, іди! Молодець, пішли. Так, це що? Двері зломані якісь. О, юпі. Кіра, давай тобі. Щось двері в тій школі зломані. Зараз я допоможу тобі.
О!
О, є, все. Допоміг.
Ой.
Вікуся, це obby теж? Так, а що тут таке є? Leave Тхайлелет. His place overrun. Ха-ха. Класна шутка. Leave his house. Щось якась дурна шуточка. Бо боже, Кіра, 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 ти колись бачила, що в школі були капкани?
Так.
Це...
В польській школі бачили капкан.
Був такий. Так, о, диви, зараз буде клас малювання. Та ті йобані двері! Боже. Ох ти. Боже, що тут за картина малюють, розумієш?
Стой, подожди.
Я пройшов це за одну секунду. Time lapse.
А як це пройти? Леся, поможи.
Іди, знаєш куди?
Сейчас, секунду, я через пройти. Куди?
Ти маєш, зараз тобі покажу. Ти маєш просто іди за мною просто. Іди за мною, іди за мною. Ви просто уникайте манекенів і все.
Це вони малюють?
Да, вони малюють. Та ті йобані двері, розумієш?
Все.
Ось. Просто йди прямо. Сюди. Все, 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 все.
Ну, легко було.
Це ж було легко, Кір. Та так і головне не впади тут, бо ти можеш померти. Блін. О, якщо що впасти в ту дирку, то там буде ця вчителька. Це факт.
Я хочу упасти.
Не треба. Ну і що? Ну я казав, да?
Вона мене зажала.
А я пройшов.
Ага. Вона їсть своїх учеників.
Ой,
Ну ж я казав.
я вмерла, вона мене все одно прибила.
Що там за світло було? Просто не доторкайся тих цих. О. Та йобані двері. О, все. Кіра, давай. Все, пішли.
Я впала.
Знову ті двері. Я оці двері не люблю, знаєш. О, зараз буде кафетерія, зараз буде їдальня. Пішли в їдальню. Бо що тут так темно? Блін, баба якась. Баба. Кухонна баба.
Баба Яга.
Кухонна баба. Кухонна баба мене їсти хоче. Вона з мене хоче вареники зробити. Кіра, вона з мене вареники хоче зробити.
Окей, все, давай. Я все.
Іду, іду, іду до тебе, іду до тебе, іду до тебе.
Я сейчас прийду, окей, я сейчас прийду.
Баба, не їж на мене.
Я сейчас прийду. А!
Оця баба з нас вареники хоче зробити, Кіра. Кіра, пішли? Алло. Кір. Кіра.
Ай! Стенка!
Ну, пішли вже. Пішли. Так, що тут?
Я за бананом бежала.
Плилень. А навіщо нам плисти, блін? Давай, треба сюди. Друзі, тут так, типа, не яскраво, знаєте. Тут так темно, знаєте.
Марина?
Я, походу, вже знаю, що зараз буде. Зараз буде. Ми зараз виліземо в якийсь брудний басейн, походу. Де я знаю. Та бо я вже цю проходив з Кірою.
Конечно.
Але я її не знімав, я її проходив, але не знімав. Фу, тут басейн зелений. Там в нього какали. В нього какали там. Так що не йди туди.
Фу.
Так, тепер йди за мною, Кіра, бо тут буде качка, вчителька і баба. І кухонна баба.
Я банана можно есть?
Так, давай, давай, давай. Блін! Є! Так, і зараз ще качка буде. Іди просто за мною, іди просто за мною. Переминай їх. Сюди. І тут ще буде ця шкільна баба.
Я банан.
І тепер в автобус треба. Тепер треба в автобус.
О, Кір, поїхали.
Значить, автобус перевернеться.
Да. Ні, ні, я не хочу! Я не хочу! Ні!
Пока.
Ні. Кіра. Тут, друзі, є в цій грі один баг, що автобус перевертається.
А,
А знаєш, чому він перевертається весь час?
Чому?
Бо вчителька качка і ця баба, вони на цей автобус перевертають. І тому. О, це кінець, друзі! Це кінець, ура! Це кінець! Так, вилазимо. <laughs> Що з тим автобусом? Окей. Друзі, ми це пройшли! Кіра, помниш цей мем з качелькою? Отут.
Да.
Чого це? О, ой, боже. Ну, друзі, ми пройшли це обі. Тому дякую вам за перегляд. І всім па-па-па-па. Йоу!
Goodbye.